День народження – чудове свято, а тим паче, коли його святкують такі люди, як депутат Віталій Журавський і міністр соціальної політики Наталія Королевська.
Happy birthday to you.
Віталій Журавський – це той депутат-мільйонер, який хотів саджати журналістів за наклеп,
В критиці треба бути дуже обережним.
а Наталія Королевська
Улыбочки в зале.
– ну хто ж не знає Наталію Юрівну?
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Чим не привід завітати в гості і побачити, як живуть і веселяться заможні люди. Але не йти ж на день народження з порожніми руками. Що подарувати, наприклад, міністру? Машини в родині є, в декларації їх аж п'ять штук. Будинки і квартири теж є, модним одягом не здивуєш.
На мне сегодня одето платье «Пустовит».
Тож ми вирішили почекати і подивитися, а що ж даруватимуть інші. Приймати гостей Наталя Юрівна вирішила в робочий день і на робочому місці в Міністерстві соціальної політики. Тільки но ми сіли в засідку, як під бідне міністерство почали з'їжджатися розкішні авто. З салонів дорогезних іномарок виносять квіти, ціна яких мінімум одна українська пенсія. Правда, деякі не соромляться приходити із маленькими букетиками. А ось із Порше дістають для Наталії щось схоже на картину. Біля входу зібрали цілу делегацію з чоловіків. Хтось тримає навіть два букети. Окрім квітів, в руках фірмові пакунки і конверти. Доки чоловіки роздумують над своїми привітаннями, вирушаємо шукати скандального депутата.
Я можу навіть і бути до певної міри і агресивним.
Шановному Віталію Станіславовичу ми подаруємо ляльку, оскільки один з його останніх законопроєктів стосується кримінальної відповідальності за аборти. Вона буде символізувати народженого українця. Ну і, як водиться на будь-якому святі, потрібно мати квіти. Де шукати депутата-мільйонера? Звичайно, серед елітних будинків і, звичайно, в центрі столиці. Тут ціна квартири стартує від семисот тисяч гривень. Добрий день.
Добрий день.
А ми от Журавського Віталія хочемо привітати.
Так він не в нашому під'їзді.
Ну, по-моєму...
У тому він під'їзді.
Віталія Станіславовича в його дворі знає ледь не кожен перехожий.
Я про такого чув, але я наступний йду.
Те, що в будинку живуть першосортні люди, видають і камери спостереження, і з десяток елітовозів під ним. Але як же ж не помітити, що у когось день народження прямісінько під входом до квартири Віталія Станіславовича вивісили кульки. Танців і дзвону келихів не чути, але все одно навідаємося в гості.
Нас зустрічає консьєрж, настрій в неї не святковий.
Хочемо привітати його з днем народження. Немає?
Виявляється, Журавського в його день народження обділили увагою. Привітати прийшли тільки ми.
А хтось вже приходив привіт? Ну, перші.
Ні, ви перші.
Але ми знаємо, що у депутата є ще одна квартира, можливо, свято в іншому районі. А от бенкет Наталії Королевської за перші години свята вже починають покидати. Першим йде від міністра колишній депутат, а зараз уповноважений з прав інвалідів Олексій Журавко.
Я тебя очень прошу, не снимай больше.
Щоб не пропустити свято, час вирушати і нам, знаючи давню мрію міністра.
Минимальную пенсию восемьсот гривен можно достаточно э, в короткий срок изменить на минимальную пенсию пятьсот евро.
Наталі Королевській ми подаруємо квіти, ну і, звичайно, одну мінімальну українську пенсію. Якби вона здійснила свою обіцянку, що пенсії повинні бути по п'ятсот євро, ми б подарували більше. А так, є, що є.
Кабінет міністра на п'ятому поверсі. В ліфті розмови тільки про головну жінку в міністерстві.
Поздравили? А що желали?
Всего самого хорошего.
На поверсі аншлаг, щоб привітати Наталю Королевську, чекають тільки чоловіки. Хтось розкинувся в кріслі під дверима, а гості статусом повище вже покидають міністерський кабінет. Очікуючих запрошують за списком, в якому мінімум три аркуші паперу. Один з подарунків – пакет з написом «Шопар». Це фірма, яка виготовляє швейцарські годинники преміум класу. Кожна модель оздоблена рожевим чи білим золотом. На українських сайтах такі хронометри коштують і сімнадцять, шістдесят і більше тисяч гривень. Ось заносять ще один фірмовий пакунок. Але недовго музика грала, нас помічають.
Я бы хотел интервью. От кого? От один плюс один.
Нас запевняють, свято тільки для спеціальних гостей.
Если хотите, я и передам цветы.
Да, я хочу лично поздравить.
Это, ну, это личный праздник, да, личный день человека.
Не вдалося привітати Королевську, є надія, що знайдемо, де веселиться Журавський.
Майдан! Центральна вулиця столиці. А ось він, ще один будинок пана Журавського. Добрий день. А скажіть, ви знаєте, Журавський десь тут живе? Віталій Станіславович, депутат. Тут?
Виявляється, він і мешканці його будинку вже зробили подарунок, але ЖЕКу – борг за комунальні послуги.
тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят дев'ять гривень.
На другому поверсі його двері. Достукатися нам не вдалося, але добрий сусід розповів всю матінку правду.
Він тут не буває.
Не буває? А, ну де...
У нього є шість квартир. Шукайте його. Проживає його перша дружина.
Де інші його квартири, ми не знаємо, тож пану Журавському залишимо його подарунок.
Дочекайся Журавського.
Вже за кілька днів ми дізнаємося, як веселиться віце-прем'єр України Олександр Вілкул.
Уже скоро.
А після побачимо, як відмічає свій день народження міністр юстиції Олександр Лавринович. Для них ми теж підготували подарунок. Чекаємо на запрошення.